Well,
Ну, я думаю, що команда добре грала та намагалася виконати наш ігровий план протягом першого тайму. Але після бокового навісу ми отримали перший гол, ми в грі, ми всередині матчу, але помилилися. Коли намагаєшся грати в такий футбол, може статися така помилка. Тому ми контролюємо м'яч, ми йдемо далі. Це складний момент, але всередині гри, під час матчу, ми спілкуємося в переговорній кімнаті, намагаємося обговорити перші 5-10 хвилин, щоб не пропустити жодного голу, тому що рахунок 3-0 дуже складний. У нас є хороша атака в штрафному майданчику суперника. Ми не пресингуємо добре, тому вони біжать і забивають третій гол. І я думаю, що після рахунку 3-0 це дуже складно.
After 3-0. Okay, well.
Добре, головна причина цієї великої поразки, звичайно, полягає в тому, що я можу скласти кращий план гри, і я зараз найбільше відповідальний за цю поразку, звичайно. Але головна причина в тому, що, на мою думку, суперник кращий за нас. У них є кращі гравці, у них є гравці для участі в чемпіонаті світу, а сьогодні ми не готові змагатися віч на віч з цими командами. І після 2-0, 3-0 команда програє і не грає з достатньою енергією, щоб виграти у дуелях. Суперник був кращим за нас. Думаю, це все. Нам потрібно продовжувати працювати над тим, щоб у майбутньому грати з такими командами, як «Динамо». Ми можемо краще змагатися і не пропускати такі голи.
That's all.
Ну, можу оцінити гру команди «Динамо». Вони дуже сильний суперник, вони грають в дуже добрих чемпіонатах, у них всі гравці кваліфіковані. Сьогодні було багато помилок у нас, тому на помилках учаться. Я думаю, ми будемо розбирати цю гру та йти далі. Ну, на мою думку, причина такого результату — це наші помилки, кажу ще раз. Будемо їх виправляти, дивитись гру. Нічого, помилки — це в кожного, не буває гра без помилок. Якщо б гра була без помилок, рахунок був би нічийний. Якщо будемо розбирати ігри, будемо розбирати свої помилки та йти далі.